Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Мої вірші для країни, неначе буквар. Тарас Григорович, М С Кобзар. А твої вірші, товариш Пушкін, нагадують регрес. Тебе убив, та на хіба тебе уб'є Дантес?
Там, де наші.
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже двадцять третього травня у Чернівцях. Весело, патріотично допоможемо нашому війську. Флора Клаб. двадцять третє травня. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на карабас крапка ком. На Пасху поїв ковбаски. Приходь на концерт, будь ласка.
Добре там, де наші.
Медіапартнер Радіо Сі чотири.